Довголіття починається з дитинства.
99-річний Іван Власенко живе у селі Локнисте, що на Чернігівщині. Попри свій поважний вік, він добре пам'ятає історію рідного села, стежить за подіями в світі, доглядає за домом і подвір'ям та завжди радо приймає гостей. Чоловік каже, що секрет довгого життя у спокої.
Витерплювати. Ну, що нервну систему я вже, считай, що сохраняв, щоб менше нерви мотати на все.
Він усе життя намагався не нервувати, ніколи не курив і лише зрідка дозволяв собі трохи випити. Хоч життєвий шлях у нього був непростим, Іван Власенко завжди тримався своїх принципів.
Щоб не употребляв лишньої курні. Ну і самогонкою здорово не влякався.
Тепер, у 99 років, він охоче ділиться порадами та з нетерпінням чекає свого сторіччя.